Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, що Янгол попереджає або підказує. Давайте розглядати. Тож, смачної вам кави та цікавої розповіді. Так. Слухайте, тут хтось такого птаха запускав, таку новину, яку чекає дуже чоловік, то дочекається. Тут хтось відправляє цю новину. Такий птах величезний тут. Хай воно підсохне, потім будем, будемо роздивлятись, що там. Так, про що Янгол попереджає або підказує? Дивіться. Взагалі-то когось з вас попереджає або підказує, зверніть увагу на серце, на серцево-судинну ем, вашу галузь. І дивіться, тут, ага, знаєте, про що тут? Ем, тут більш про жіноче здоров'я, про клімактичні зміни у жінки. І коли вона може думати, що у неї проблеми з серцем, а це е, її організм переналаштовується, і отакі дзвіночки дає і серце, і органи тазу. І тут взагалі-то звертайте увагу просто на свій організм, він зараз переналаштовується. Не, не лякайтеся, але підтримуйте свій організм. Там, де ви можете профілактично щось робити, якось себе підтримувати, і робіть це. І ну, якщо там комусь з вас вже час піти до лікаря, перевіритись, вам просто так буде спокійніше. І щось там вам лікар підкаже, як і що робити далі. Просто хочуть вас заспокоїти, ваш янгол-охоронець. Далі питання, яким дуже опікується чоловік, питання, в якому він дуже хоче поставити крапку. Це просто, знаєте, от, щоб більше до цього питання не повертатись.
Вдало хоче завершити, не так, щоб аби як, аби закрити, аби крапку поставити. А обов'язково вдало хоче завершити, але не всі питання він з вами ще обговорив. Тобто будьте налаштовані на розмову з чоловіком, відповідайте так, як ви, ну, як ви відчуваєте, як ви знаєте, як хочете відповісти, а не підлаштовуйтесь під те, що він там буде вам казати. Бо так питання, ну, воно не закриється. Воно буде, як, знаєте, просто в часі трошки відсунуте, але у вас потім буде до нього повернення. Просто робіть так, як треба одразу, не затягуйте в часі. Дуже гарне виконання на перспективу показане, яке дає змогу обійти людину, з якою вам складно спілкуватись на сьогодення, людину, яка вам якісь проблеми налаштовує. Своєю заздрістю, своїм якимсь, знаєте, от образою. Тут давня якась образа від людини до вас. Це про чоловіка якогось мені показують. Знаєте, коли людина не хоче, щоб у вас, знає, що у вас життя зараз змінюється, але не хоче, щоб воно змінилось в кращий бік. Але те, що ви робите зараз, все одно посуне від вас цю людину. Ви якось обходите цю людину, ви просто інший шлях для себе знаходите. Так, ось тут на зміни в фінансах, щось світліше у вас по фінансах, і це справедливо для вас. Ви знаєте, от ті зміни, які будуть відбуватись, це як час прийшов. Це як завершується якийсь складний період в вашому житті, і ви виходите на трошки більший рівень заробітку. Показано після двадцять восьмого числа от, зростання і те, що буде відбуватись, наприклад, якщо у вас робота пов'язана з якимись там відсотками, ну, ви заробляєте, і якийсь відсоток ви собі маєте, то звертайте увагу на те, як ви будете, що ви будете робити після двадцять восьмого числа, і намагайтесь так робити частіше, бо це якийсь, знаєте, як ключ до перемоги вашої у фінансових справах. Так, далі дивимось, про що попереджає, що, або що підказує вам Янгол.
Угу. Тут хтось краде вашу вдачу, як перетягує від вас вдачу. Тут людина або з сім'ї, або це людина, з якою ви були сім'єю. Ну, це може бути, знаєте, колишній чоловік. Може бути людина, з якою ви, ну, от, наприклад, там, ну, все ж таки мені чоловіча енергія йде, наприклад, чоловік там вашої сестри. Коли е, людина, приховуючи своє справжнє до вас ставлення, щось робить таким чином, що воно якось впливає або на вашу нервову систему, або взагалі от на ваше здоров'я. Так, не приймайте від цієї людини ніяких дарунків. Вони, особливо, якщо вони якісь нав'язані вам дарунки. Бо вони щось, ну, там щось не, недобре в цих дарунках. Не треба. І дивіться, якщо така ситуація, ну так буває в житті, ви не можете відмовитись, коли берете до рук, то одразу кажіть, беру, що бачу, а що не бачу, залиш собі. І потім, це, знаєте, от як найкраще, то викопали ямку в землі, можна спалити цей предмет, а можна взагалі прикопати цей предмет, і земля все нейтралізує. Але воно вам не треба, там якийсь дарунок непростий. Там, особливо, якщо це десь близько тринадцяте число. Ну, це як підказка, кому з вас звернути увагу. Так, далі, про що попереджає або підказує Янгол? Опіку над якимсь чоловіком показує, щоб ви не хвилювались, що він дуже захищає, світлі, гарні новини будуть звідти. Десь, дійсно, десь так прикриє дуже сильно.
І тут не одна світла, гарна новина буде, тут просто, от, знаєте, як голуб миру летить. Десь дійсно приємна така гарна новина почується вами. Далі дивлюсь, про що попереджає або підказує. Десь якийсь диван. Що то не, каже, не лежити так багато на дивані. Хоче, щоб хтось з вас хм, десь вам, а куди він, що це він вас відправляє? Десь, а, підказує, що нове знайомство у вас на порозі. Ну, як на порозі? Десь вам ходити треба, вам не лежати на дивані треба. От я розумію, що втомлена приходите додому і просто лягаєте, відпочиваєте. Десь ходіть, гуляйте, бо тут нове знайомство, тут просто от десь ви можете познайомитись з чоловіком, який вам, ну, сподобається, це приємно. Ви як пара дуже приємно виглядаєте, але ж ви повинні десь бувати, крім дивану. Він не прийде до вашого дивану. Так, далі. Угу. Що той птах? Ну, тут мені теж це знайомство показане. Комусь з вас дійсно треба звернути увагу, бо він десь ходить вже, десь він близько біля вас. Ви, вам тільки зустрітись потрібно вже. І в майбутнє ж людина вас веде разом з собою. Тож, дівчатка, вставайте з дивана. Потім там разом лежати будете. Так, ось тут трошечки, трошечки таке, знаєте, ну, як симпатія показана, таке зароджується один до одного почуття в людей. Але, дівчата, саме для жінки показано, не вигадуйте собі там нічого. Якщо у вас щось турбує, щось ви там хочете спитати в цього чоловіка, питайте, не вигадуйте за нього відповіді. Коли, знаєте, з'явилось питання і сама ж собі вигадала відповідь на це питання. Так не робіть точно, бо таке собі тут бачу, що накрутите і дуже швидко накрутите. Особливо у кого там літера С, Б.
Літера Т, це ваші ініціали з такими літерами. Ото ви талановита людина, ви так вмієте фантазувати, не треба. Питайте, хай вам розповідає. Дуже опікується цим чоловіком матуся. Ну, матусі вони такі, вони люблять своїх діток, але ж вона теж вже хоче його відпустити. Просто налаштуйте з нею, ну так, знаєте, спілкування. Непогана жінка, дуже непогана жінка, насправді. Просто треба вміти з нею спілкуватись. Зможете. Якщо нам це показують, то значить ви точно зможете з нею налаштувати спілкування і буде опікувати вас обох, але в хорошому сенсі. Це непогано виглядає. Знаєте, коли, якщо вона любить, вона любить всім серцем. Не нав'язлива, а така, знаєте, вона дуже м'яка за характером. Можна дуже такі приємні стосунки вибудувати. Щось завершується, дуже чогось такого чекає людина на літеру Г, С, П, О, літера Я. До завершення якась важлива справа, в якій просто зачекались вже, от знаєте, ото стали, ото як та цукерничка стоїте, руки в боки і чекаєте. Воно як, знаєте, ну це як певного числа якогось чекаєте, і воно там далі вже е, якісь там відбуваються справи, як, знаєте, як самі по собі, як прийшло число, і все вже легше стається, все легше відпрацьовується. Так, ну телефонні розмови, чоловік та жінка, теж бачу багато цих розмов. Задивляється тут на жінку чоловік, який поки що не наважується, ну, якось там наближатись до неї, спілкування починати, але ж хай набирається сміливості. Це тимчасове таке, знаєте, задивлятись. Потім він все ж таки вирішить, що хоче він з нею спілкуватись, хоче розвитку подій. Приємні домашні клопоти і гарна новина до когось в сім'ю потрапляє. Так.
У когось, як, знаєте, будується сім'я і починається, тільки починається шлях. Ну, знаєте, як нова сім'я, нові стосунки. І тут одразу показано, знаєте, коли тут щось грошей багато до цієї сім'ї йде, може, це дарунки, наприклад, ну там весільні якісь. Але зміни по грошах тут будуть, і тут гарні суми якісь. От, знаєте, три таких бачу, коли це все в одне стягується. Трошки за страхами тут люди починають, але ж, ну, це такі страхи, які вони потім відійдуть від цих людей. Це просто, от знаєте, ну, як перші такі кроки, які поки що лякають, але це ненадовго. Для когось це як повернення в стосунки, які ви вже будуєте більш так ретельно. І ось тут тридцяте число, як очікуєте на появу людини, або для когось це не сама людина, а як інформація, то дочекаєтесь. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку, такі події нам показала. І я вам бажаю гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. Хай все у вас буде добре і міцного здоров'я вам і вашим рідним. Побачимось. Всім пока.